Ми пройшли ще один дуже важкий рік як для підприємства, так і для країни. Це від прошлого дня металурга до сьогоднішнього дня металурга. Цей рік був тяжким як для країни, так і для підприємства нашого, так і для всіх підприємств групи «Феррекспо» та і всі, що працюють в Україні. Перш за все, підприємство дуже гарно в таких умовах відробило. Ми продовжуємо робити. Це саме велика заслуга усього колективу трудового. Ми знаходимося на економічному фронті, тому це сама велика перемога наша в тому, що ми продовжуємо. І за цей рік ми у 2024-му ми збільшуємо об'єми виробництва і окатиші, і також вскришні роботи робимо в більших об'ємах, чим робили в перші воєнні роки. Дуже тяжко на даний час це з подачі електроенергії. Є також як у населення, так і у підприємств зниження подачі електроенергії, тому ми пристосовуємося і до цих викликів, і маємо надію те, що цей етап ми теж пройдемо. По мобілізації ми також працюємо в рамках чинного законодавства, оформлюємо бронь від мобілізації критичних працівників, все згідно чинного законодавства з мобілізації. Головні завдання підприємства на сьогодні – це продовжувати працювати для того, щоб сплачувати податки, для того, щоб держава могла фінансувати Збройні Сили України задля нашої перемоги. І в цьому ми повинні теж об'єми увеличувати, тому працюємо в цьому напрямку, і це головні наші завдання. І збереження трудового колективу наших підприємств. Після перемоги, що зразу зробити, це перш за все відновити повністю виробництво на довоєнні об'єми, а краще за все і є плани на збільшення обсягів як добичі руди, так і виробництва окатків. Тому це перш за все після перемоги. А особисто для себе це <laughs> Сходити в відпустку і трохи відпочити. Це буде тільки після перемоги. Бажаю всім спочатку це, звичайно, нашої перемоги, здоров'я, удачі, благополуччя, те, щоб наші підприємства працювали і усього самого найкращого.